Привіт! Сьогодні зробимо інструмент для швидкого очищення риби від луски. Забіг в Аврору по ліквідації купив дві ложки по 5 гривень. По центру робимо невеличку вм'ятину вздовж ложки. Далі вгинаємо ложку. Отримуємо ось таку форму. Міняємо диск, хоч і маленький, але гризе добре. Модель гравера, кому цікаво. Диском потоньше вирізаємо мілкі зуби по обидві сторони. Далі затупимо напилком зубці. Вони не повинні бути гострі. Зубці нам потрібні лише для того, щоб знімати луску з риби. Беремо ще одну ложку і вирівнюємо. Отримуємо ось таку плоску ложку. Це ми робимо ніж. Лезо буде під скосом типу кігтя. Вирізаємо. Спробував напилком заточити ніж, поняв, що діло буде довге. Тому пелюстковий диск і діло пішло.
В результаті із двох ложок отримуємо ось такі столові прибори. Тепер ми їх ось так дуже міцно повинні з'єднати разом. Трішки вигнемо ніжку ножа. Тепер лезо ножа так як треба розміщене. Вирівнюємо довжину ручок по долоні і зайве відріжемо. Роздобудемо мідний дріт. Збираємо конструкцію. Ставимо ложки, по боках прутки з товстого мідного дроту. Дротом потоньше щільно обмотуємо. Зайве відкусимо. Добавимо активного флюсу F5 і пропаяємо всі витки дроту. В результаті все спаялось монолітно. Ручку будемо робити із кришечок від фляшечок. Розплавляємо феном або газовим паяльником, але тоді вони будуть трохи підкопчені, а феном розплавляться без пригару. Всередину вставляємо нашу чищилку і формуємо навколо неї ручку. Після застигання пластику доводимо на пелюстковому диску. Отримуємо ось такий ніж рибочистку. Однією стороною чищимо від луски, а іншою те, що всередині. Ось типу карась.
Щоб надійно зафіксувати рибу, зробив ось таку достку зажималку. З однієї сторони шматок достки поставив на завіси, а на торці розмістив сітку від тертки для утримання хвоста риби. Іншу частину стертки прикріпив шурупом до шматка держака із саморізами. Причому, як і з ложкою, чищилка вона повністю безпечна для рук, не пошкрябає. Затискаємо хвіст карася. Почнемо з ножа чищилки. 3 секунди і карась почищений. А далі вже справа ножа. Тепер робота автоматичної чищилки. І з окунем також обидві чищилки дуже добре справляються. Якщо відео сподобалось, з вас лайк і підписка на канал. Дякую за увагу.